Мої вітання, шановні виборці. Сьогодні ми з вами обговоримо дуже важливе питання, це питання заробітних плат. Чому саме питання заробітних плат? Бо питання заробітних плат дуже важливе, особливо для тих людей, які кожного дня ходять на роботу. А по-друге, питання заробітних плат майже не обговорюється в різних новинах, в різних ток-шоу і так далі. Бо питання заробітних плат – це дуже незручне питання для влади. Уявіть, уряд України встановлює розмір мінімальної заробітної плати. Наразі це чотири тисячі сімсот двадцять три гривні. І в законодавчому рівні це спускається на місця. Але на місцях існує міська влада, яка була обрана територіальною громадою. І саме завдання міського голови зробити підрахунок, який саме розмір, мі-, розмір заробітної плати повинен бути на відповідній території. Для цього у міського голови є виконавці, є повноваження, права, тобто всі важелі керування. Але е, міський голова, ну я маю, я не знаю таких міських голів на території України, які б робили ці підрахунки. Бо саме якщо міський голова робить підрахунок, він взагалі розуміє всю ситуацію на території і що відбувається з людьми. Тобто він володіє всією інформацією. Тобто він не буде чекати, що спустить уряд. Уряд, відповідно, спускає окрему, окремий розмір заробітної плати, але міський голова вже знає, який розмір заробітної плати повинен бути на відповідній території. І з відповідними прорахунками, з відповідними доказами міський голова повинен відстоювати інтереси територіальної громади. Бо уявіть, людина, яка працює, отримує мінімальний розмір заробітної плати, який встановив уряд. А виникає питання, а як ця людина може жити? Зокрема, утримувати себе і свою сім'ю, якщо вона у нього є. Як вона може придбати житло за відповідний період, купити собі одяг, харчі і так далі. Розвитком займатися на таку мінімальну заробітну плату. Це що, знущання? Міські голови, які існують на території, на території України, завдання яких зробити таким чином, щоб розмір заробітної плати відповідав достатньому життєвому рівню. Ось це справжній міський голова, а не той, який розповідає про містечкове питання, про те, як він витрачає бюджетні кошти. Дякую всім за увагу, пишіть, коментуйте. До побачення.